Уявіть, як би змінився світ, якби в ісламі обличчя закривали чоловіки, а не жінки. А еліті племені туарегів це і уявляти не треба. Вони десятки років намагаються створити власну державу, але інші ісламські держави чомусь проти. Бо туареги — це мусульмани, в яких для чоловіків мати більш ніж одну дружину зашквар. Саме чоловіки з 18 років закривають обличчя спеціальною пов'язкою, і знімати її можна лише при дружині. Зараз туареги навіть відмовляються від паспортів, бо фотографуватися потрібно, знімаючи пов'язку. У туарегів матріархат. Саме жінки є носіями культури, вони яскраво вдягаються і навіть мають власну мову, якої не розуміють чоловіки. Та й в цілому освіту отримують лише жінки, а чоловіки — воїни. А після розлучення саме чоловік іде з дому, бо усе майно належить дружині. Кількість шлюбів у жінок протягом життя не обмежена. Для них навіть влаштовують спеціальні свята чи то вечірки, де вони обирають собі чоловіка. А взагалі туареги іще баранять вагнерівців в Африці, але це вже зовсім інша історія.